Всім привіт! З вами Шалений, і сьогодні я розповім вам все про грибні ферми в грі Don't Starve Together. Ось так виглядає наша майбутня ферма, її крафт ви бачите на екрані, він доволі дешевий. Розмістивши дану колоду на поверхні або в печерах, ви зможете висаджувати в неї три види грибів. А якщо граєте за Вормвуда, то також зможете висадити і місячний гриб. Після висадки гриба у колоду кожних сім з половиною хвилин в ній буде проростати ще один додатковий. Максимально можна зібрати до чотирьох грибів з такої ферми. Також в дану ферму можна висаджувати і грибні спори. Посадивши спору в колоду, кожних п'ять хвилин буде проростати додатковий гриб і максимально можна буде зібрати цілих шість грибів. Як отримати дані спори, я розкажу в наступному відео. Ось так виглядає ферма на останній стадії, і з неї можна зібрати чотири гриби. Звичайно, я рекомендую чекати, щоб гриби повністю проросли, але урожай збирати ви можете коли завгодно, навіть коли там два, три чи чотири гриби. Просто ви будете їх отримувати менше, ну і звичайно буде враховуватися знос ферми. Великим недоліком ферми на поверхні є те, що зимою вона перестає працювати, всі незібрані гриби перетворяться в гниль, а висадити нові в колоди буде неможливо. Тому я рекомендую біля своєї бази недалеко знайти вхід в печери, спуститися туди і розмістити грибну ферму саме там, оскільки тут немає прив'язки до сезонів і гриби ростуть цілий рік. Також цікавим фактом є те, що коли грибна ферма переходить в останню стадію з шансом п'ятдесят відсотків, з неї може вилетіти грибна спора, яку можна піймати за допомогою сачка і повторно висадити. Також ви маєте знати, що незалежно від того, де знаходиться ваша ферма, на поверхні чи в печерах, зібравши з неї чотири урожаї грибів, вона пересохне і в неї не можна буде висадити ні гриби, ні грибні спори. Тому щоб відновити її діяльність, вам знадобиться живе дерево, за допомогою якого ви підживлюєте ферму і відновлюєте її, після чого можна знову висаджувати як спори, так і гриби і використовувати ферму. Ну і висновок можемо зробити наступний. Грибні ферми краще розміщувати у печерах, щоб збирати урожай цілий рік. Також урожай збираємо на останній стадії ферми і, звичайно, висаджуємо спори, щоб зібрати максимально грибів. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь. Всім пока-пока!